Друзі, всім привіт! Це компанія «AutoFocus», у нас нове надходження Daihatsu Trevis дві тисячі сьомого року, оснащений літровим двигуном та механічною коробкою передач. Автомобіль виглядає дуже цікаво, незвично, має ось такі тринадцяті колпаки, дуже футуристичні. Все як раніше любили по класиці. Ось такий чотиридверний малесенький автомобільчик. По технічній частині без зауважень, візуально теж. Що ми маємо по салону? Повний електропакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівом. Чистесенький ось такий, такий тканевий салончик без запахів та посторонніх потертостей. Має тут ось такий прикольний підстаканничок. Штатна аудіосистема, кондиціонер, механічна коробка передач. На автомобілі на сьогоднішній день оригінального сто тридцять шість тисяч пробігу. Автомобіль обслужений, історія обслуговування по ньому теж є. Що ми бачимо по задньому ряду сидінь? Так само чистесенький салончик. Все як має бути, цікаво, гарно, лаконічно. Тому, друзі, якщо ви шукаєте собі малесенький автомобіль, економічний на кожен день, то ця малютка вас явно зацікавить. Запрошуємо вас на тест-драйви. Ми знаходимося місто Київ, кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк. Дане авто ви можете придбати як за готівку, безготівковий розрахунок, скористатися послугою кредитування або лізингу, або по системі Trade-in, обміняти ваше авто на це. Чекаємо вас.